Нова схема незаконного виїзду за кордон військовозобов'язаних чоловіків. Історія від адвоката Андрія Ювченка. І так, наразі з'явилась нова схема, яка пропонується певними спеціалістами у лапках для незаконного виїзду за кордон чоловіками плюс вісімнадцять років. За певну вартість. У закордонному паспорті на виїзду за кордон робиться штамп про те, що громадянин являється громадянином Сполучених Штатів Америки, та каже, що зазначеними документами особа має право перетнути кордон. Після того особа з підробленими документами намагається перетнути кордон, але Державна прикордонна служба України з посмішкою на обличчі відмовляють у перетині кордону. Викликається слідчо-оперативна група поліції, слідчий вилучає зазначений документ та інші документи, реєструється кримінальне провадження за статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України та особа притягається до кримінальної відповідальності. Однак кмітлива особа, зазначена підробленим документом, на сторінці, де він являється громадянином США, поклала сто доларів США у якості підтвердження та спонукання прикордонника. Але пропозиція надання неправомірної вигоди службовій особі – це ще додаткове кримінальне провадження за статтею триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України. Та при такому алгоритмі особа затримується в порядку статті двісті восьмої К П К України, утримується в ізоляторі тимчасового тримання та притягається до кримінальної відповідальності. Так що не порушуйте закон та при виникненні сумнівів у ваших документах та наявності підстав, законних підстав для перетину кордону краще звернутися за правовою допомогою до адвоката. Якщо у вас були якісь аналогічні проблеми, питання, поділіться, будь ласка, у коментарі. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект.